Вітаємо.
Вітаю вас.
Давайте про все по черзі, але насамперед від загального перейдемо. Як би ви оцінили 2023 рік для українських аграріїв? Що стало, наприклад, там найбільшим викликом і що стало найбільшою перемогою?
Важкий рік, так як і 22-й рік, взагалі військовий період, він є дуже тяжким в контексті можливості займатися бізнесом, тому що дійсно 2 роки фактично товаровиробники працюють в мінус, тому що в Україні, на жаль, через дорогу логістику ми не маємо ринкових цін на зернові, але тим не менше аграрії дійсно в полі, аграрії працюють. І це яскравий показник того, що в цьому сезоні був зібраний врожай краще, ніж в 2022 році. І, в принципі, товаровиробники налаштовані на роботу для того, щоб вирощувати і експортувати. Найбільшими викликами, звичайно, це стали перешкоди в роботі. Спочатку заборона на імпорт української продукції до 5 східноєвропейських країн, а потім вже блокаду, яку застосували польські перевізники разом з фермерами Польщі, потім долучалися і Словаччина. Це все негативно відображається на роботі, так як, відповідно, під час війни цих обігових коштів не вистачає. І це ми можемо бачити на тому, що кількість посівних площ під озимими культурами частково скоротилася і викликає певні занепокоєння, наскільки будуть товаровиробники готові в контексті нового сезону, маю на увазі посіву ярих культур, навесні бути до цього готовим, адже без коштів ти не зможеш закупити достатньої кількості паливно-мастильних матеріалів, відповідно якісного насіння і всіх інших необхідних елементів. Ще одним з викликів, напевно, вважав би одним з найбільших техногенних катастроф – це підрив Каховської ГЕС, наслідки, які ми будемо, на жаль, пожинати ще багато-багато років. Відповідно, це дуже сильно вдарить по аграрному напрямку розвитку, адже більша частина півдня України перебувала на зрошенні і брала, власне, воду з Каховської ГЕС. Це вдарило по судноплавству по Дніпру, тому дійсно така техногенна катастрофа, яка, скажімо так, не має такого якогось тимчасового характеру, що вона відбулася і вже потім після неї нічого не буде. Дійсно, наслідки будуть ще на багато років вперед. Викликом для нас на 24-й рік буде це новий етап земельної реформи, тому що збільшуються ліміти на купівлю землі. Це найбільший момент, який сьогодні викликає занепокоєння в середньому аграрного бізнесу, тому що в 100 разів збільшується можливість купівлі в умовах війни, те, що я щойно уточнював, товаровиробників таких коштів немає. Все, що вони заробляють, окрім роботи, направляється на оборону нашої країни, на Збройні сили України. І якщо влада не почує товаровиробників, щоб призупинити на момент війни і на кілька років після війни підняття цих лімітів, це також буде відображатися на посівних можливостях українських товаровиробників.